Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти вам про унікальність компанії Forever Living Products та про головні її незаперечні переваги. По-перше, саме найкраще, що може бути, це те, що пропонує нам природа. Для того, щоб людина була здорова, красива, щоб збільшувалась тривалість її життя, не підходять хімічні та синтетичні продукти. Природа, Бог створили все за нас та для нас. У світі існує велика кількість корисних речовин і корисних рослин, але найбільш цілюща – це алоє вера барбаденсіс Міллер. Про нього згадується в різні часи у різних культурах. Ні одна рослина не впливає на наш організм так само, як алоє вера. Ні одна рослина не має такого широкого благотворного спектру дії. Компанія Forever Living Products – монополіст в виробництві продукції на основі алоє вера барбаденсіс Міллер. 85% полей алоє належить компанії. Дуже багато компаній мають хоча б одну лінійку або серію продукції, до складу якої входить алоє. Але відсоток алоє в них часто дуже замалий. А для того, щоб алоє виконувала всі свої властивості і мала всі свої переваги, його повинно бути не менше 20% косметичній продукції та не менше 70% продукції для внутрішнього використання. В кожному продукті, який виробляє компанія Forever Living Products, до складу входить більший, ніж цей відсоток. Друге. Компанія Forever – мільярдер з 45-річним бездоганним досвідом роботи на світовому ринку у більше ніж 160 країнах по всьому світу. Компанія може дозволити собі все найкраще. Заводи, виробничі потужності, найкращих фахівців, науково-дослідні бази, сучасні технології та лабораторії, найкращу сировину тощо. Компанії належать, крім полей, завод Aloe Vera of America, завод Nutraceutical, Forever Direct і багато інших науково-дослідних баз. До складу компанії входять дуже багато фахівців різних сфер. Компанія використовує дуже багато коштів на науково-дослідну базу, на лабораторії, на сировину та проводить багато дослідів для того, щоб ви отримали найкращу, найсучаснішу продукцію. Наступне. Компанія американська. Коли ми, наприклад, купуємо або збираємося купити автомобіль, ми часто обираємо найкращий японський або, наприклад, німецький автомобіль. Коли ми купуємо взуття, ми обираємо італійське взуття. І можна перераховувати і надалі так. Тому, якщо відкинути всі забобони, можна сказати, що те, що американська компанія – це велика перевага. Не росте у нас в Україні, по-перше, алоє, немає в Україні таких технологій, немає таких коштів для того, щоб вкладати їх зараз у сферу, яка дозволяє виробляти продукцію для краси та здоров'я.
А в американській компанії Forever Living Products це все є, і вона це все робить. Наступне. Вся продукція во всі країни йде з одного заводу. Немає поділу на країни першого, другого, третього світу. Ми отримуємо ту ж саму продукцію, що і Японія, країни Європи, США та інші всі країни світу. І це дуже важлива перевага. Наступна важлива перевага – це те, що вся продукція сертифікована, має всі необхідні документи. В принципі, це можна побачити на офіційному сайті компанії Forever Living Products, де викладені всі сертифікати, всі знаки якості, кошерності, халяль і багато інших. А те, що дуже важливо, що компанія має такий знак якості, як Незалежної міжнародної ради по алое. Наступне. Кожний продукт проходить велику кількість досліджень, тестів, перевірок якості. І це дає змогу, щоб до вас потрапив тільки найкращий продукт, тільки перевірений продукт найвищої якості, бездоганний продукт, який вживаєте ви та решта людей по всьому світу. І головне, у компанії Forever Living Products унікальний продукт. Він потрібен кожному, від народження і до останнього дня життя, незважаючи ні на вік, ні на пол, ні на країну, де ви живете, ні на релігію, незважаючи ні на що. І, в принципі, тут можна навести дуже класний приклад. Потрібно завжди вчитися у найкращих. Якщо ви хочете бути найкращими, якщо ви хочете отримати найкраще, то і вчитися потрібно у найкращих. І дуже гарним прикладом є Японія, тому що тривалість життя в Японії весь час подовжується. І якість цього життя подовжується і покращується. І саме Японія є країною номер 1 по вживанню продукції компанії Forever Living Products. Саме в Японії найбільша кількість клієнтів, які споживають цю продукцію. І це проходить вже на протязі дуже-дуже багатьох не тільки років, а і десятиліть. Тому давайте будемо вчитися у найкращих, будемо брати найкраще, що дає нам природа, те, що дає нам Бог і компанія Forever Living Products. Ну, на жаль, у нас немає культури здорового способу життя, культури харчування, правильного догляду за собою, такої, як є в розвинених країнах. А цьому потрібно вчитися насправді з маличку. І компанія Forever дає саме це, тому що в компанії є саме головне – стиль життя Forever. Компанія пропонує широчайший спектр натуральної, найкращої, ефективної продукції для підтримки та покращення свого здоров'я, самопочуття, тривалості життя, зовнішнього вигляду. Це і гелі алоє, і медопродукти, і дієтичні добавки для підтримки всіх функцій органів і систем нашого організму, і засоби особистої гігієни, і контроль ваги, і косметичні продукти, і косметичні набори, і спеціальні програми для підтримки для підтримки нашого здоров'я та довголіття. І наостанок, ваше здоров'я знаходиться у ваших руках. У сучасному світі потрібно приділяти особливу увагу підтримці та збереженню свого здоров'я та здоров'я своїх рідних. Профілактика набагато приємніше, простіше, дешевше та ефективніше, ніж будь-яке лікування. Піклуватися про себе та своїх рідних потрібно вже сьогодні. Продукція компанії Forever Living Products і сама компанія Forever Living Products ні для молодих чи старих, ні для європейців чи азіатів, ні для чоловіків чи жінок, ні для спортсменів чи програмістів, ні для бідних або багатих. Компанія Forever Living Products і її продукція для розумних, для тих, хто розуміє, що ваше здоров'я та здоров'я ваших близьких в ваших руках. Бажаємо вам міцного здоров'я та миру!